Центр Трускавця, продаж екскурсій, туалет, базар. Базар працює, ну, деякі яточки, можливо, не відкриваються, їм видніше. Але насправді ринок працює. Кошики, вишиванки. Та все, що душа забажає. Бачите, навіть покупці є. А ми пройдемося в напрямку до бювету. Бачите, люди стоять тут в черзі, вони не знають, що зовсім поруч є смачніша кава. Би вони дивились наші відео, де ми регулярно розповідаємо, де в Трускавці смачна кава, вони би не стояли в черзі. Але я казав, що є категорія тих, хто асоціює відпочинок з тим, щоб постояти в черзі. Постояти в черзі, переплатити за житло, пожити в спеку без кондиціонера. Така категорія є. Їхній вибір має право на існування. І ніхто не може їм заборонити отримати задоволення від цих всіх незручностей, від яких вони отримують задоволення. Так, пацан, дивись. Ми йдемо в напрямку до бювету. Потім, можливо, трошки заглянемо в парк. Недалеко, не глибоко ми зайдемо в парк, подивимося, що там в парку. Ха-ха-ха-ха. Ай, да. Іде одна подруга, <laughs> розповідає іншій подрузі, що каже, що в Трускавці не дуже зручно себе почуває, каже, бо от приїжджала в Моршин, каже, а там всі ходять по двоє, по підручку. Тільки я як дура одна ходжу так само, я в Трускавці не можу ходити, ну тут треба ходити так, вдвох по підручку з чоловіком. От. І така думка про Трускавець та й про Моршин має право на існування.
Баскетбол, волейбол.
Сьогодні відспіває всеукраїнський автор Євген Літвінков. Восьмого співак композитор, народний артист України Віктор Павлік в супроводі інструментального гурту «Шоколад». Запрошуємо за свої.
Ну і ця алея в перспективі виводить нас до Молдови, до Батьківщини. Неодноразово ми тут проходили, є сотня відео, але все одно пишуть: а покажіть, як дойти від бювета до Батьківщини. Та отут далі прямо до самої Батьківщини йти не будемо. Колись іншим разом. Гарно все позаростало знову травою і бур'янами. Внизу нижню алейку видно. Тут теж, бачите, алейка так. Ну, можна проводити змагання. Є такий вид спорту маунтинбайк. Можливо. Трускавець планує приймати чемпіонат України, як мінімум, з цього виду спорту. А чому в майбутньому можна і Олімпійські ігри. Все решта в Польщі. Маунтинбайк Трускавці, правда? Було б цікаво. А внизу Броніслава. Та я думаю, ви зрозуміли, як йти далі. Прямо, прямо, спочатку буде Молдова, потім буде Батьківщина.